Як одружитися у Польщі і чому ця процедура займає так довго? Отже, давайте розберемося. Українці у Польщі, а також білоруси можуть одружитися на два способи. Перший через консульство, а другий через е, шлюб цивільний у польському держзакладі, тобто у Urzędzie Miasta. І для того, аби нас, українців, розписали у Urzędzie Miasta, вони захочуть додатковий документ, тобто підтвердження того, що на Україні у нас немає шлюбу. І, увага, консульство такий документ не видає, його необхідно взяти з суду у Польщі. І ця процедура настільки проста, але настільки довга, що займає від трьох місяців і вгору. Якщо ви щасливчик і проживаєте у маленькому містечку або можете там скласти документи, обов'язково скористайтеся цим способом, бо тоді ви отримаєте свої документи скоріше. Також Urząd буде інформувати вас про везвання на саму судову справу тільки лише почтою традиційною. Якщо ви не заберете свою пошту з почтової скриньки, ви не будете мати дати, коли прийти до суду та сказати: так, я не маю шлюбу в Україні. Тільки після цього вам видадуть справку, завдяки якій ви зможете взяти шлюб у Польщі. Якщо потрібно, наша компанія допомагає зібрати всі документи до суду, ну а консульство ви можете зробити це самостійно.